Хоч пандемія COVID дев'ятнадцять офіційно закінчилася, вірус все ще поширюється і стає причиною серйозних і часом небезпечних наслідків. COVID дев'ятнадцять нині перейшов до сезонних вірусних респіраторних захворювань і циркулює паралельно з грипом та іншими ГРВІ, пояснюють лікарі. Особливо у групі ризику люди старші шістдесяти років.
Ускладнення бувають різними. В першу чергу це пневмонії, як ми знаємо. Друге, якщо у особи є якісь серцево-судинні захворювання, є захворювання печінки, то відповідним чином по цій лінії відбувається ускладнення в людини.
Із віком організм слабшає і обтяжується супутніми захворюваннями. Крім цього, COVID дев'ятнадцять та грип можуть викликати фіброз нирок, загострення хронічних захворювань, наприклад, діабету, зазначають медики.
Вони мають і гіпертонічну хворобу, вони мають ішемічну хворобу серця, вони мають якісь ішемічні розлади центральної нервової системи. У них є багатьох певні алергічні реакції.
Єдиний спосіб уберегтися від захворювання або ж його тяжкого перебігу – це вакцинація, наголошують лікарі.
Якщо немає протипоказів щодо щеплення, всі особи мають бути щеплені. І нічого в цьому поганого абсолютно немає. Виробляється додаткова кількість антитіл. І концентрація цих антитіл у крові людини зростає. Чим вищий титр антитіл у крові людини, тим кращим є спосіб захисту в разі інфікування е, певним збудником.
Зробити щеплення можна через запис у системі Хелсі, у сімейного лікаря або без попереднього запису у пункті щеплення, в амбулаторіях, поліклініках чи лікарнях.
Звертається спочатку до нашого терапевта, лікар оглядає людину, заповнює ось таку інформаційну згоду на вакцинацію, що він про все попереджений, ми з людиною спілкуємось, а потім приходить до нас в кабінет зі згодою, карточкою. Якщо лікар дає дозвіл, ми вакцинуємо людину.
Сумчанці Надії шістдесят дев'ять років. Жінка прийшла до амбулаторії, аби зробити своє третє щеплення від COVID дев'ятнадцять.
Три я зробила, і по, по добре час сказати, <laughs> все хорошо, ніколи нічого не боліло, ні, ні грипу, ні ОРВ не було, нічого, все нормально, все пройшло капітально, прямо. Uh-huh. Я, я вважаю, що треба, надо робити, бо це оберігає. В основному всі, от кого не спрошу, всі робили, да. Мало хто відказувався.
Пані Валентині сімдесят п'ять. Жінка розповідає, від ковід дев'ятнадцять вакцинувалася вже чотири рази.
Вони ж мені сразу лекарства виписали, сразу до свидания, на после того, що
І сьогодні прийшла на огляд до свого лікаря.
Я вже чотири зробила прививки. Чотири. Ну, е, перша там так, вторая, третя болезненна трошки була, а четверта взагалі не видно, навіть на руці нічого не було. Трошки рука боліла і все. Я е, знаю, що це дуже, дуже треба. Навіть не має значення, який возраст, тому що це Я завжди думала, щоб менше ходити в аптеку. Я після вакцини менше хожу в аптеку, це точно.
Загальний рекомендований курс із первинної вакцинації – три щеплення.
Після вакцинації є термін ревакцинації повторної, і вона може бути одна ревакцинація, друга, третя. Є ревакцинації, робляться через півтора місяці, є через шість місяців, є через рік.
Вакцинуватися бажано у вересні-жовтні, зазначають лікарі, щоб сформувалася достатня кількість захисних антитіл, для чого потрібно приблизно два тижні. Однак щеплення можна робити і пізніше, навіть якщо вже зафіксовані сезонні спалахи грипу. Вакцинація не може гарантовано вберегти від хвороби, кажуть медики, але полегшить перебіг захворювання.
Щеплення від ковіда, воно не захищає від ковіда. Ми, як кажемо, п'ятдесят на п'ятдесят. Людина захворіє, але вона не помре. А от щеплення від грипу захищає на всі сто відсотків. Людина, щеплена від грипу, не захворіє.
Цьогорічний осінній епідемічний сезон грипу, який буде поєднаний із ковід дев'ятнадцять, прогнозують медики, може бути важчим за попередній. Із початку епідсезону у Сумській області вже зафіксували понад тисячу сімсот випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Найвищий рівень у Конотопському, Роменському та Сумському районах. Також медики додають, робити щеплення проти ковід дев'ятнадцять та грипу можна в один день або ж з мінімальним інтервалом.